Вітаю вас, шановні друзі! Ви на ютуб-каналі Myroslav Solonar. Це наш новесенький езотеричний випуск із шаманкою Олександрою Сейраш. Вітаю вас, Саш.
Да, привіт.
Є кілька питань, хочу з вами розглянути. Безпосередньо про, хочеться подивитися про свято, свято Івана Купала. От це якраз от, типу, зараз відзначається, ну, принаймні так було раніше, да, за григоріанським календарем, але цього року так сталося, що е, Івана Купала перенесли, ну, раніше, і воно як вже би було б це свято двадцять четвертого червня.
Мгм.
Е, давайте спочатку розкажіть, з чого б це, так, чого це переносили, і, ну, в народі прийнято вважати, що Купальська ніч, вона вважається якоюсь такою сповненою чудес, містика кругом, все здійснюється, найзаповітніші бажання, всі прогнози стають, ну, якби чіткими, реальними. Розкажіть більш детально про це, як ви бачите.
А, зараз розповідаю. З самого початку свято так званого Івана Купала, воно ніфіга вообще не має стосунку ні до шостого-сьомого липня, ні до самого І-, Івана, ні до кого, коротше, вообще. Ми говоримо з вами про літнє сонцестояння, яке відбувається з двадцятого по двадцять четверте червня, а, астрономічно випадаючи кожного року на якусь нову дату. Частіше за все це там двадцять перше, двадцять друге, тобто це свято вже було. Язичники його святкували, стрибали через вогнища, плели вінків, робили купу усього, все прекрасно. Прийшла охристиянізація. Свято на всій території, е, Європи, е, сучасної і українській території було о, м, піджоване, можна так сказати, охристиянізовано спеціально для того, щоб люди позбулися своїх язичницьких вподобайочок. Було воно зазначене, е, на честь Іоанна Крестителя двадцять четвертого червня. Воно завжди було з приходу християнства, особливо в католіцизмі, відзначалося двадцять четвертого червня. І тільки при переході на нові календарі, а потім пізніше, з суванням там при, при совку, ну, коротше, я маю на увазі, да, з прийняттям нашого православної цієї всієї історії, де у нас помінялися д-, свята і так далі, і тому подібне, воно стало шосте на сьоме, е, липня. До того воно було п-, вс-, завжди двадцять четвертого червня. І да, це містичне свято, і на нього і, е, чаклували, і гадали, і молоді через вогнища сіллю очиститися стрибали, і ці, е, вогнища запалювали від склону до склону, як очисні вогнища для, м, а, якби, які є символом сонця.
Угу.
І попіл з тих вогнищ розсипали по полям, щоб усіляка зараза зерно не жрала. І вогнища розводили і кидали туди усіляких трав, типу полину з вербою і так далі, тому подібне, що росле, щоб воно давало дим, а між тим димом проводили худобу, щоб худоба не, не хворіла.
Mm.
І себе окурювали, і приміщення ем, прикрашали зеленими усілякими гілками, зеленими квітами і так далі. Це, до речі, з нашою зеленою неділею дуже сильно б'ється. Я маю на увазі як традиція, да, коли у нас досі в селах там прикрашають зеленими гілками е, ну, свої хати, да, зелена неділя вона називається.
Mm.
От. З цим воно повністю пересікається за своїми, е, коротше, цими, за своїми традиціями. Тобто ми маємо, да, супермістичне свято. А, чи з енергетичної, з енергетичної точки зору за стільки часу а, і можна вважати в ніч з шостого на сьоме якимось енергетичним днем? Так, напрацьованим. Це називається на мові практики напрацьований день. Чи можете ви відсвяткувати з шостого на сьоме? Да, можете. Чи буде мати це якийсь містичний сенс? Да, да, день напрацьований. В цей день чаклували вимушено багато днів, багато місяців, багато років чаклуни, тому що прийняли цю дату як вірну дату. Да? Тобто напрацьований день. Не воно буде працювати, але якщо я вам дуже сильно хочеться все-таки канону адекватного, то святкуйте а, літнє сонцестояння в день літнього сонцестояння. Тобто в нього є конкретна дата, її можна, да, загуглити.
Ну, це просто. Добре.
Цього року вона була двадцятого червня о двадцять третій п'ятдесят. Астрономічно сонцестояння відбулося саме в такий момент.
Ну, я усвідомлюю чітко, що магія – це не сервіс якихось послуг, скажу це прямо, чи там купальська ніч, але зрештою, чи можна е, в цей день, в купальську ніч замовити, е, ну що нам всім хочеться, перемоги у війні, розпад Росії, смерть Путіна.
Можна, можна, безумовно. Ну, це сильний енергетичний день.
А воно спрацює?
Ну, а чому ні? Як мінімум, ми е, додамо ту крапельку в ту чашечку, знаєте, яка, <laughs> яка наповнюється потроху, да, хоч по чуть-чуть, да.
По чуть-чуть.
Дійсно, і все одно ви в цей, ви в цей період часу можете задіяти все те, що задіювали і задіюють під час а, сонцестояння. Тобто ви можете укорити, очистити свою квартиру, а, там помити підлогу якими-небудь відварами трав, ви можете взяти усіляки там, знову ж таки, папороть, полин, кропиву, звіробой, укорити своє приміщення, прикрасити його квітами, хоча б хоч якийсь, якусь зелень в хату занести, да, чи в квартиру. Ви можете запалити свічки як символ вогню і е, символ сонця.
Mm.
Ви можете запалити вогнище в дворі, якщо воно у вас є, і дійсно попелом, наприклад, там обтрусити свою ділянку для того, щоб зберегти там свої квіточки, свій врожай, якщо у вас огород. Воно буде працювати. Просто тепер ви знаєте, що краще це робити в, в якби такий, да, скажімо, історичний прям правильний день.
За повір'ям, в купальську ніч з'являється квітка папороті, якраз про це, про це згадали.
Так.
І нібито її може знайти лише молодий хлопець в лісі, вночі. Там, і багато пам'ятаю історій ще зі школи, пригадую, знову ж таки, за там різними легендами, що там трапляються якісь дивні істоти на шляху, там злі демони, там, ну, ну я не знаю, якось я це до цього так більш прохолодно ставлюся, але ну, давайте проясніть ту ситуацію.
Так. Вважалося, що у, в день сонцестояння духи, лісні духи, усілякі феї, фреї, дрібні всякі прикольні, в общем, істоти лісові, а виходять танцювати, гуляти і святкувати разом із людьми. Їх можна було зустріти. І за того, що о, цвіт папороті є такою легендою, да, і вважалося, що ти от о, знайдеш цвіт папороті, він тут, тут же з, е, перетвориться на семена, які несуть там мудрість, і ти будеш, ти зможеш бачити отой потойбічний світ. Якщо знайдеш цвіт папороті, ти зможеш всю ніч бачити отой потойбічний світ, а вони тебе бачити не будуть. Тобто ти знайшов цвіт папороті, семена сожрав від квітки, зрозуміли, і ти бачиш, як танцюють усілякі надприродні прикольні лісові істоти, а вони тебе не бачать.
Угу.
А ти одним оком бачиш реальний світ, а іншим, типу, потусторонній світ. І маєш таким чином ніфіга собі, типу, силу в цьому.
Прикольно. А так, а де його шукати? І ця квітка, вона відрізняється від чогось іншого, від, від, ну, від інших?
Ну, міфологічно її ж там, да, описують як якусь супердивну там квітку, коротше, там, з усілякими там, хто як описував її в різних міфах, там, як грозді квіток, як одну велику неймовірну квітку з якимись там сімінами в ній, і оця вся історія.
Ага.
І от йшли по лісу, в хащі, в низини, і шукали, а воно ж страшно в низині. Уявіть собі, це ж ти в низину, в лісі, десь в болота спускаєшся, бо папороть де росте по лісу? Десь у низині, тобто це треба йти шукати десь у низині. Знаєте, там по хащам вночі один лазиш, як дурак, звісно, тобі страшно, тобі мірещаться і демони, <laughs> і чорти, і хто хочеш. От, ну, звісно ж, це легенда. Ну, наприклад, моя улюблений жарт з приводу а, різних отаких от, а, типу, штук на сонцестояння, а, це а, міфи про Мерліна, який мав іти і шукати зміїне яйце. У них була своя міфологія, у ірландців, у кельтів загалом.
Угу.
У них вважалося, що ти будеш шукати ноч, Вночі зміїне яйце, типу кубло змій породжує яйце, ціле кубло. І в цьому яйці є всі таємні, значить, знання, які ти можеш отримати. Ну, на, на, от як на кшталт, в принципі, квітки папороті. От, і е, Мерлін мав чомусь іти його шукати обов'язково в компанії оголених дам цнотливих, бо по-інакшому ж ніяк воно в лісі, понімаєте, не шукалося. <laughs> То яйце.
Мавок?
Ні, ну, жінок, цнотливих дівчат, мали бути з ними голі цнотливі дівчата, бо по-іншому без них, ну, ніяк ти не знайдеш те яйце купальське, понімаєте?
Mm.
Ну, типу, там, або, а, с, да, лі, літівське.
Ну, таке.
Ем, от.
Ну, цікава література, як на мене, не знаю.
Ну, так і з квіткою та сама міфологічна штука. Єдине, да, зараз найкращий період для збору трав. Він прям супер найкращий період для збору трав. Трави в максимальному піці своїх властивостей. Будуть до, ну, вважається по повір'ям, до а, першого серпня, до свята збору врожаю, до першого свята збору врожаю. Тобто от весь липень ми з вами можемо збирати трави.
Mm.
Вони будуть суперцілющі в цей період часу.
Mm. Ну, давайте ще скажемо, що зараз же ж, ну, воєнний стан, комендантська година, тому ми нікого не закликаємо ночами шастати, тим паче лісом, бо це дуже небезпечно.
Да, трави можна збирати, да, трави можна збирати не вночі, трави на свої чаї можна заготовлювати в будь-який час. І, будь ласка, якщо ви не впевнені і не знаєте, чи заміновано у вас в області, чи не заміновано, і не знаєте безпечних місць, будь ласка, не лазьте, де попало, тому що можуть, можете не повернутися, на жаль. От, тому це скоріше підходить там західним областям, які точно впевнені, що у них не поміновано.
Ну, все-таки, знаєте, я ще вірю в те, що ліс – це союзник України, бо от згадайте, як на початку війни ліси Київщини, Чернігівщини, Харківщини, Сумщини, прекрасної, так, врятували нас. Все-таки, бачите, там добрі духи в лісах.
Ні, звичайно, так ми ж говоримо з вами про територію. Територія буде захищати себе, буде захищати, ну, земля буде себе захищати в будь-якому випадку. І да, якщо в тебе в ліс, в якому є хазяїн того лісу, я маю на увазі ментальний хазяїн того лісу, господар, який звик до того, що у нього в лісі ніхто не гадить, не сере, і всі чемно себе поводять, а тут завалюються незрозумілі тіпи, понімаєте, з озброєнням, гадять, ламають йому гілки, шугають йому його живність, яку він там розводив, той хазяїн, е, за рахунок екосистеми лісу. Звичайно, він їх і водить буде, і тумани на них наганять, і кошмарити їх, і, і гілками їх по морді ляскати, і дерева на них валити.
Mm.
Звичайно.
Бачите, як цікаво виходить. Навіть природа має свої кордони.
Звичайно.
Е, так, питання ще таке. Я колись бачив, тільки, ну, будь ласка, я тут попрошу максимально серйозно до цього поставитися наших глядачів безпосередньо, бо у когось може виникнути навіть посмішка.
Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій телеграм-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання.
Колись бачив одну таку передачу, в якій розповідалося, що в радянські часи під час зйомок художнього фільму на природі режисер обов'язково брав у свою команду практика, на, на, зараз на повному серйозі, практика мага, який вмів розводити хмари, щоб не йшов дощ. <laughs> Це що таке?
Е, це ні, це маячня, тому що, от, да, я вам поясню, чому це маячня, тому що о, у Радянському Союзі таку, як я б, уже б або посадили, або б на дурків закрили.
Може таке бути? Фігня, да? А для чого? А, ну да, да.
Тобто, ми, дивлячись, це, да, це можливо було виключно а, уже на пізньому відтепленні, тобто там вісімдесятих, дев'яностих років.
<laughs> Це, на жаль, правда.
Отам от з вісімдесятих по дев'яностих таке можна ще якось, ну, ви зрозуміли, в цілому думати, що може бути подібна реальність. Чи є практики загалом і чаклуни, які вміють керувати погодою, ну там дійсно впливати на хмари і так далі, і тому подібне, да.
Угу.
Да, таких, ну, такі практики є. І, ну, от, да, звичайно, наприклад, мольфари чудово пораються в Закарпатті, Прикарпатті, регулюючи погоду.
І, і зараз вони є, да?
Просто питання певного балансу. Одна справа тобі там трохи хмарок просто звичайних біленьких порозсувати якими-небудь там вітрами, да? Ну, що без якоїсь, ем, без якоїсь, без якоїсь ущерба території, да? Тобто без всякого, тобто зробити тобі ясне небо.
Угу, угу.
Інша справа, коли ти втручаєшся в якусь екосистему, да, я розумію, тобі треба дощу, і ти його покликав, ти його викликав, той дощ. А, але ж він буде лити не так, як він мав лити природньо. Ну, забравши дощ собі в область, ти якусь область, наприклад, в якій він мав бити, залишиш без дощу на довгий період часу. Зрозуміли, яка логіка? Ти тут собі забрав, там буде засуха.
Угу.
Ти від себе тут відігнав дощ, як хоч, хоча він мав у тебе йти, то там ти затопиш чиюсь область. Тобто є певне балансування. Не можна просто так брати і з нічого а, в, без наслідків управляти серйозними природніми явищами. Тому що тобі може бути класно. Я ж кажу, ти розігнав тучі, в тебе дощ не пішов.
Мгм.
Хоча мав би піти. Так він пішов, по-, по-, пішов і затопив Полтаву, понімаєте? Ну, я дуже грубо кажу. І вилив туди все, що мав вилити спокійно на твою область, да, і тучка б здулася. Ні, а тут ти б зробив так, що воно все понесло туди, де того доща ніхто і не чекав, тому що він був три дні назад. Ну, я дуже утрую, але я думаю, зрозуміло. Тобто тут треба також дуже обережно робити.
Мгм, мгм.
Але практики, які можуть наганяти певних погодних умов, вони є. Більш того, ми періодично, як чаклуни, особливо коли у тебе є там близькі друзі на важких ділянках фронту, е, ну, реально ці близькі друзі, вони вірять на фронті в чорта і в Бога, і е, неодноразово е, просили конкретної погоди, десь на якомусь от потрібної погоди для там виконання бойового завдання. Ну, треба пацанам дощ. Ну, треба, хмари ходять, дощу немає. Ти сідаєш і чаклуєш їм дощ. І він і лє, і хлопці роблять бойове завдання. Туману треба нагнати на певну ділянку фронту. Ну, треба хлопцям, ну, да, якийсь там день-два тумана, щоб був туман на їхній ділянці. Робиш все з останніх сил, щоб був там туман. Ну, а таким чином можеш впливати на певні, на певні події, які на фронті. Да, дійсно, і погоду. Я вже приводила найяскравіший приклад із початку війни. Це дуже, ну, частіше за все, такі а, втручання в природні цикли, вони важкі фізично. Ти потім, тебе висмоктує в нуль, в повний, ти будеш лежати дванадцять годин спати. Ну, якщо це не є, як вам сказати, якщо це не є чимось, що ти просто прискорив, якщо це те, є те, що ти навмисно витяг, да, за рахунок сили, яка в тебе є. От, підняв все, що тільки можна, а воно не мало в тебе відбуватися. На початку війни, десь буквально там щось кінець, мабуть, лютого, якраз прям кінець-кінець чи початок березня, у нас над містом літала авіація, і літало прямо страшно, і бомбили там і день, і вночі, і так далі. І ми з моїм барменом, бо він малий підчакловує, вміє, ми з ним виперлися в двір нашого бару, де було бомбосховище. Отак от просто зимою, в чому там умовно були, в якихось там куртяках накинув. А мене вже просто вкурвило страшно, тому що авіація – це найжахливіше, що тільки може бути. І ти із останніх сил на адреналіні прям волаєш, там хлопаєш, як тобі треба, кричиш, читаєш замовляння. І у нас як піднялася дня на два чи на три буревій зі снігом. Капець. Мене, звісно, з малим винесло вообще, ми з ним отакі от, ми захворіли в ту ж секунду, тобто ми зайшли в приміщення, в нас нежить, треш і так далі, тому що ти весь виснажив.
Мгм. Мгм.
Але пішов снігопад, такий страшний, при якому авіація не літає. І у Харкова була хоча б декілька днів спокою без авіації, тому що вона просто не літала.
Да.
Але вижило нас максимально, ну, типу, от, максимально. От, от живий приклад того, як це відбувається. Робити це часто не вийде на приколдесі, але коли дуже потрібно, Чому б ні?
Угу. Угу, угу. Ну, тобто, якщо ти хочеш щось отримати, маєш щось дати.
Звичайно, це ж задіювання енергії, колосальні для того, щоб, звичайно, для того, щоб це примусити, щоб це сталося.
Закон.
Тим паче те, що стосується природи, яка існує без тебе і клала на тебе з високої колокольні, понімаєте? А ти тут такий молодець за рахунок енергії, а не енергії, впливу, змушуєш, да, змінитися певні там рухи і повітря і так далі.
Дякую, Саш, за такий класний, цікавий розклад, розмову. Да. Напишіть, друзі, в коментарях, що ви взагалі про це думаєте, який у вас був досвід, цікаво почути. От ми про це почитаємо в коментарях. Тому дякую ще раз, що ви нас сьогодні дивилися. Ставте свої вподобайки, а також підписуйтеся до Сейраш та до мене. Всім всього хорошого, до побачення.